Ви дивитеся Суспільне Дніпро. Підписуйтеся на Суспільне Дніпро у соцмережах.
Котельні у Дніпрі на сто відсотків готові до старту опалювального сезону. У селищі Рудничне на Криворіжжі місцеві жителі виявили звалище хлібобулочних виробів. сімдесятип'ятирічний Олександр з Дніпра обладнав своє подвір'я пристроями, які безперебійно забезпечують будинок електроенергією.
Котельні у Дніпрі на сто відсотків готові до старту опалювального сезону, каже директор ка пе «Теплоенерго» Андрій Клименко. Усього по місту замінили шістдесят три насоси та інше обладнання. Капітальний ремонт завершуть на одній із котелень Лівобережжя. Майстерка Наталія Постникова розповідає, встановили два насоси, аби створити резерв опалення на випадок надзвичайної ситуації. Ця станція забезпечує теплом близько двохсот будинків та сім лікарень, а на інших фахівці відновлюють ізоляцію для теплозбереження.
Один з насосів працював, якщо я не помиляюсь, то з шістдесят восьмого року, то і насосні агрегати, і двигуни їх були дуже зношені, вважаючи ці всі ситуації, які траплялися. Якщо один ввод виключається, то ми можемо перейти на друге насосне обладнання, яке знаходиться на працюючому вводі, і продовжити роботу.
Взагалі по місту в цьому році, двадцять третій двадцять четвертий рік, було замінено сорок два кілометри теплоізоляції. Завдяки тому, що зараз теплі погодні умови, ми продовжуємо виконувати далі графіки як на, наперед.
У селищі Рудничне на Криворіжжі місцеві жителі виявили хлібобулочні вироби на сміттєзвалищі. Сюди викидають сотні хлібин, каже мешканка села Вікторія. За її словами, за місяць привозили вантажівкою декілька разів.
Місяць, як возять сюди, хто возить, що возить, взагалі не в курсі, але знаємо, що завжди є новий хліб, завоз. Люди приходили, брали кому що треба. Це ненормально, тому що в країні війна, вони просто викидають на смітник.
Місцева жителька Зоя розповідає, на звалище почали приходити багато безпритульних собак, а також через цвітіння хліба тут неприємно пахло.
Вони повикидали усе. Нельзя було, люди, багато нужденних людей. Хіба це нельзя було людям оце предложити, щоб люди розібрали? А це викидали отам страховисько таке во.
Не бачили вони голоду. Нельзя з хлібом так поводитися.
Цей хліб можна було знизити ціни і дати бабулькам, які не можуть купити собі за двадцять три гривни хлібину, або З С У хлопцям.
Директор місцевого хлібозаводу розповідає, на звалищі їхні вироби, але як хліб потрапив на смітник, не знає.
Ми таким не займаємось. Ми єдине, що ми деяку продукцію, яка була нам повернута, ну, повернення, вони на всіх хлібзаводах є. Ми деяку продукцію безкоштовно роздавали, то, можливо, хтось набрав більше, ніж потрібно. І туди її викинув, я не знаю.
Звалище комунальники прибрали. За словами речниці поліції Ангеліни Крадожон, правоохоронці шукають винних.
За вказаним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною першою статті двісті тридцять дев'ятої Кримінального кодексу України. Наразі триває перевірка, всі обставини з'ясовують правоохоронці.
Речниця поліції каже, за правопорушення загрожує штраф більш ніж три тисячі гривень або позбавлення права обіймати певні посади чи займатися діяльністю на строк до трьох років. Тетяна Гринберг, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.
Верховна Рада у другому читанні підтримала законопроект, яким хочуть перенаправити військовий податок на доходи фізичних осіб з міських бюджетів до державного. Про це повідомила голова профільного комітету Роксолана Підласа. За її словами, цьогоріч кошти розподілять на закупівлю дронів та артилерійських систем. Що про це думають дніпряни?
Погано думаю, тому що вважаю, крадіжка почнеться там. І все. Це моя така думка.
Я не знаю, им, наверное, видней. Вони ж керують. <laughs> Ну, если они так решили, значит. Я не, я не, не понимаю в этом, если честно.
Все деньги, абсолютно все должны идти на ЗСУ, если мы действительно хотим победы.
Сразу надо на ЗСУ. Ну, у меня сын воюет. Прямо ребятам, они нас защищают. Мы вот вольно ходим, спокойно сидим. А они там...
Я військовий бивший, я підтримую. Ну, це должно бути все відкрито, це прозоро должно бути. Якщо вони забирають ці кошти, значить ми повинні бачити, що вони закупили, наприклад, там дрони, там, ті ж патрони, автомати, це все повинні ми бачити.
В цілому я підтримую таку ініціативу. Я вважаю, що більше треба грошей спрямовувати на забезпечення і підтримку Збройних сил. Але викликає питання правдивість цих закупівель.
На Дніпропетровщині заборонено відвідувати ліси. Обмеження ввели навесні дві тисячі двадцять другого року. Ми вирішили перевірити, чи дотримуються їх громадяни. Приїхали до одного з лісів області, де місцеві збирають гриби.
Володимир збирає гриби близько п'ятнадцяти років. Розповідає, про заборону не знав. У цьому році, каже, грибів менше.
Ну, в прошлому году непогано тут було. А в цьому году то дощів не було, тут сухо. А який гриб росте на сухому? Там ми багато не збираємо. Це саме більше було три відра отаких.
Едут, едут. Не столько их собирают.
По гриби приїхала й Наталя разом із донькою та подругою. Жінка збирає їх понад двадцять років. Розповідає, про заборону не знає, однак вважає, що відвідує ті ліси, де немає небезпеки.
Там на кольце, да, там написано заминировано, мы туда и не едем. Мы едем там, где этот самое, где запрещено, мы туда не заезжаем. Ну, а тут же ж нормально все.
На Дніпропетровщині понад сто тисяч гектарів лісів. Заборону на їхнє відвідування ввели через відсутність укриттів, систем оповіщення про повітряну тривогу, а також загрозу підриву людей на нерозірваних снарядах чи мінах. Про це розповіла директорка Департаменту екології та природних ресурсів О В А Яна Науменко.
Осінь – це час збирання грибів, і ми добре розуміємо бажання кожного до, до звичайних радощів життя, але, на жаль, війна внесла свої корективи. Ми закликаємо до утримування від відвідування лісів, адже е, ніхто не може бути убезпечений від небезпеки.
Яна Науменко каже, контролюють відвідування лісівники. Антон Сіренко, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.
сімдесятип'ятирічний Олександр з Дніпра обладнав своє подвір'я пристроями, які безперебійно забезпечують будинок електроенергією. Саме тому, каже чоловік, попри блекаути через атаки Р Ф у нього було світло. На городі винахідник встановив восьмиметрову вітрову станцію, яку сконструював самостійно з металобрухту. Зібрав також генератор. Розповідає, кілька разів перероблював, аби працювала безшумно.
Ну, оце виробляє більше двох кіловат. Оце хватить освітить, можна сказати, тільки щоб лампочку це квартал можна освітити. Якщо вітер є, а як вітру нема, ж немає і напруги нема. Це тільки вітер подує, два кіловати пре. Це максимально він дає.
Поруч із вітровою станцією Олександр п'ять років тому встановив і сонячні панелі. Використовує обидва прилади залежно від погоди. Для повороту панелей в різні сторони, каже чоловік, сконструював спеціальну систему. Керувати нею може вручну та автоматично.
Тут моторчик стоїть шістдесят ватт, малюсенький мо-, со стеклоочистителя. Знаєте, що в машині стеклоочиститель? Оце там такий моторчик стоїть. І оце повертав вверх, вниз, при любому вітрі. Мені пропонували три тисячі доларів за оцю систему повороту. Три тисячі доларів. Де в мене такі гроші?
А мені обійшлось за сто доларів оце все.
У будинку Олександр обладнав пульт керування сонячними панелями та вітровою станцією. Каже, це також власна розробка. За допомогою цього приладу повністю контролює їхню роботу. При потужних поривах вітру, розповідає, може натиском однієї кнопки зупинити роботу вітряка, а потім відновити. Зараз від станції в оселі Олександра працює побутова техніка.
Дивіться, який вітер у нас. Оце січе, зараз до десяти пориви, до десяти метрів у секунду іде. Оце п'ять метрів прибори показують, скільки вітряк виробляє. Оце якщо десять, це кіловат один виробляє він. Оце включене зараз робить, ось показує, робить холодильник двохметровий.
З дитинства, розповідає Олександр, завжди щось лагодив – мотоцикли, а потім автівки. Згодом власноруч зібрав трактор, сконструював культиватор для городу, а також обладнав гараж, який можна відкривати автоматично. Своїми винаходами, каже, дозволяє користуватися і іншим.
Ну, грошей я не беру ні з кого. Оце мобільні приходять, заряджають. То прийшла оця сусідка, де ви стояли, вона по комп'ютеру робить, по комп'ютеру робить, значить. І, значить, а напруги нема. Ват один, два вати возьме, то ж мелочі. Бува аж як проходний двір. Тому підвари, в того машина не робить, в того косілка несправна.
Поки що над новими винаходами, каже Олександр, не працює. Зараз чоловік ділиться досвідом в роликах на своєму ютуб-каналі та відповідає на запитання зацікавлених. Вікторія Пінчук, Юрій Тини, Суспільне новини Дніпро.
Ви дивитеся Суспільне Дніпро. Підписуйтеся на Суспільне Дніпро у соцмережах. Ви дивитеся Суспільне Дніпро. Підписуйтеся на Суспільне Дніпро у соцмережах.